Світлого і мирного, дай Боже, дня четверга. Товариство, в ці хвилини, як ви слухаєте це відео, ми з дітьми їдемо десь по світу, невідомо де. Одним словом, збираємося в відпустку, так нас Бог благословив. Знайшлися добрі люди, які нам її подарували. Приймаємо з радістю і їдемо на відпочинок. В перший раз, ще, ще ніколи не були у Греції. Помоліться за нас. І я знаю, що <laughs> цим, цими днями, ну, який, який відпочинок із п'ятьма дітьми? Як, як дружина каже, Тарас, спокійно, треба це прийняти. Це служіння більше, а не відпочинок, бо ми служимо їм. І слухайте, я згадав такі слова, так мене торкнули одного проповідника-психолога, він каже, батьки, пильнуйте, бо чим менше ви вкладете свого часу, зусиль, ну, ресурсу у дітей зараз, чим менше вкладете зараз, тим більше їм треба буде потім вкладати цей ресурс у себе, аби відновитися, аби знайти себе, аби зрозуміти себе. І навпаки, чим більше ти спалиш себе, чим більше ти буквально ну, будеш себе їм присвячувати, віддавати, з ними бути, жертву, жертвувати себе заради дітей, тим менше у майбутньому їм треба буде в себе вкладати. Чого? Бо будуть мати базу, бо будуть мати основу. І ми розуміємо, що, слухайте, ну це коштує нас багато зусиль. Це коштує нас багато рухів, багато часу нашого, але це, це найкращий час, коли ми з нашими дітьми і маємо нагоду, ну, буквально вирощувати їх, маємо нагоду бути з ними, служити їм, служити їм. А десь біля того, хто зна, може і нам вдасться присісти чи прилягти, <laughs> надіємося бодай трошки. Тому, товариство, не лінуємося для дітей час віддавати. Бо, наприклад, наша Анна Марія старша, яка має тринадцять років, то вже вісімдесят відсотків свого часу, який вона з нами проживе, вже вона прожила. Лишилося буквально двадцять відсотків. Уявляєте? Ну бо чого? Бо тут дивишся їй ще два, декілька років, і ми лиш, вона лише помахає, скаже дякую, батьки, і, і щастя, здоров'я, побачимося на хрестинах, <laughs> чи там на вінчанні. Тому час біжить, ловім його і вкладаємо зараз якомога більше часу, любові, зусиль у тих, в кого можемо вкласти. Незважаючи ні на війну, незважаючи на інші біганини, які маємо, інші виклики, тривоги, біль, страждання, треба любити. Треба любити, а особливо треба любити дітей. Тому все, завершую говорити, біжу любити їх. І надіюся, Господь благословить цей час і помоліться за наш, не знаю, перезапуск, відпочинок служіння тере, і щоб ми прийшли із новими силами, служили і для один для одного, і для вас, і для спільноти парафіяльної, і для всіх, кому треба буде послужити. Будьте благословенні, служіть дітям, в них вкладайте, чим побільше. Майтеся файно, мир вам!